Наприкінці минулого тижня у Дубенській гімназії «Премудрість» відбулась надважлива та актуальна у тривожному сьогоденні зустріч.
Прибув до вас провести коротенький інструктаж по правилах користування вогнегасником, по порядку дій населення у разі виявлення підозрілого або вибухонебезпечного предмету.
Навчальний тренінг під назвою «Попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів» для вчителів предмету «Захист України» Дубенської міської ради спільно з комунальним управлінням Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Розпочали з обговорення перших дій при пожежі та користуванням різними типами вогнегасників.
Складається він з таких елементів: це корпус вогнегасника, спусковий пристрій і раструб. Як приводиться в дію? Всі бачать запобіжну скобу, вона просто витягується. Направляється раструб до осередку пожежі, нажимається спусковий важіль. Ні в якому разі вуглекислотні вогнегасники не можна брати отак рукою. В такому випадку вуглекислотні вогнегасники беруться за днище і за спусковий важіль. Далі, вогнегасники ще бувають порошкові, раструб в формі трубки. Той вогнегасник за раструб можна брати. Там йде під тиском просто порошок.
У нас у закладі, в закладах які вогнегасники? Василь Дмитрович, ви не звертали увагу? У нас такі самі порошкові чи...
Це вуглекислотні. А це порошкові.
Така наша реальність, що левову частку тренінгу присвятили цілям і засадам протимінної діяльності в Україні.
Зменшення ризиків, які можуть виникати внаслідок підриву вибухонебезпечних предметів. Друге – це мінімізація та відведення загрози настання нещасних випадків від несанкціонованого поводження з вибухонебезпечними предметами. Зниження соціальної напруженості серед населення, яке проживає на територіях або поблизу території, забрудненої вибухонебезпечними предметами.
Обговорювали бойові патрони та класифікацію вибухонебезпечних предметів і, власне, ступені їх небезпечності, а також алгоритми дій в разі підозрілих знахідок.
При виявленні вибухонебезпечного предмету на території, ну, скажімо так, приватних домоволодінь, охорону е, даного боєприпасу здійснює Нацполіція. Приїжджає після того піротехнічний підрозділ Д С Н С, вилучає цей боєприпас, якщо це можливо, і в подальшому знищує. Якщо це неможливо, тоді підрозділи Нацполіції евакуйовують з можливої зони ураження всіх е, людей і відбувається знищення на місці.
Безпека – це одна з першочергових базових потреб людства і завдання усього дорослого світу – забезпечити абсолютно безпечне освітнє середовище для усіх його учасників. По закінченню тренінгу директор гімназії «Премудрість» провів екскурсію для усіх присутніх та розказав про напрямки діяльності закладу.